Коли ви востаннє малювали в школі, а може помічаєте, що релаксуєте, виводячи за карлючки чи сонце, а може квіти чи морські хвилі, і у вас виходить? Ну, звісно, не так, як у професіоналів, але якщо трошки теорії, ремесла, певних навичок, то хто зна. З художником чоловік стає всю життя. То есть тут мы просто постигаем ремесло. Для того, чтобы постичь ремесло, как и в любой другой науке, есть определенные правила и законы. Ремеслу я могу обучить любого. Но художник это не только ремесло, то есть это еще также внутренний мир какой-то духовный. Да? То есть я даю просто азбуку. Я даю буквы, из которых люди потом в дальнейшем смогут складывать предложения, а может быть, возможно, кто-то и какие-то произведения. Мистецтво не має обмежень. Двері відкриті для всіх, хто хоче свої емоції виказувати з допомогою кольору. Можна гелевими ручками, можна олівцем. Усі стилі та напрямки. Коли поруч професіонал рукава аматора не тремтить. Лінії стають чіткішими і народжується шедевр. Я людина, який слухає свій внутрішній голос і інтуїцію. Смотрите, дети выросли, внуки выросли. Появился все равно какой-то момент, что ты должен уже уделить внимание себе просто. Как бы я себя никогда не обижала, но спорт надоело, у меня дома тренажер. Вот захотелось что-то руками. Я уже говорила, что вышивка у меня не пошла, бисер не пошел. Сидела, думала, ну надо что-то еще, кроме там всего такого домашнего. Ну, я думаю, а почему бы мне не пойти, не рисовать? Ну, все, конечно, посмеялись, договорились. Я говорю, Света, только я вообще понятия не имею. Ваши тени, полутона. И вот за эти два часа, что здесь протекают, ты забываешь просто обо всем. О мире, о войне, о ненависти, о любви, о дружбе. Вот просто ты вот, Господи, ну как же вот это, вот же этот бачок сделать вот такой, а это сделать вот так, а тут уже она говорит, что заканчивается время, ах, опять не успел. Вот это вот, понимаете, просто для души занятия у каждого человека должно быть. І не треба стидатися. Раді усім від 6 до 106 років. Видохнути робочі будні, відпочити від депресивного інформаційного навантаження, забути про курс долару та цінники на харчах. Групи у школі мистецтв міксовані дітей від дорослих не відділяють. Усі друг у друга вчаться. Скажімо так, родственникам, друзям очень нравиться. Можете льстять. Ну, а так, в принципі, от тепер правильно. Питаюсь нарісувати і так далі. Ну, взагалі, всегда мені подобається. Аби сісти за Мольберта, не треба його купувати. Матеріали учням у школі мистецтв, що працює в музеї українського живопису, видають вже на уроці. Фантазія і увага на майстра. Ось головні умови вступу. Для душі чи щоб підтягнути професійний рівень. В школі готові зорієнтуватися згідно задачі, яку ставить перед собою кожен учень. Тож розкрий собі митця.